Історія, яку я вам сьогодні розкажу, розділила моє життя на до та після. Після подій, які стались зі мною в далекому 2005 році, я перестав спокійно спати по ночах, а також більше ніколи не повернусь в село до своєї бабусі та дідуся. Але про все по порядку. 2005 рік. Мене звати Саша, мені 16 і я живу в невеликому місті на заході України. Навчаюсь в самій звичайній школі і маю декількох вірних друзів. Після закінчення 9 класу батьки вирішили мене привітати з успішним завершенням навчального року, а якщо точніше, то наказали мене за поганий табель та відправили на літо до баби з дідом в село. Ціле літо вдалині від цивілізації, інтернету та комп'ютерних ігор. Що може бути гірше для підлітка, але все ж деякі плюси в цьому були. З самого дитинства я часто бував у селі, тому знайшов собі там хороших друзів. Отож, настав той самий ранок, коли тато відвіз мене в село. Я привітався з бабусею, потис зморщену і кістляву, проте дуже сильну руку діда і пішов до хати розбирати речі. Поки тато пив чай з дідом та бабою, я швидко прослизнув повз них та побіг на двір шукати друзів. Довго вештатись по вулиці не довелось. За 10 кроків від хати стояв Ваня, смуглий невисокий хлопець, одягнений в короткі бріджі та заплямовану футболку. Він їв булку з кефіром, через які в нього з'явились білі вуса. «Агов, Іване, як ви поживаєте, пане?» – жартівливо гукнув я. Ваня ледь не подивився від несподіванки і підбіг до мене.
О, Сашко, як давно ми не бачились. Ти до нас надовго?
Та батьки на ціле літо заперли, тому так, а де всі?
Як це де? На базі?
Відповів Ваня. База – це була так звана точка для зібрання нашої компанії, а якщо точніше, то це була маленька хатинка між двома покинутими гаражами, яку ми минулого літа збудували, зробили своєрідний стіл, лавочку і почали проводити там вільний час. Грали в карти, ховались від дощу, а іноді і від батьків. Спогадів з цим місцем чимало, тому я захотів швидше туди потрапити. Ваня був тільки за, тому ми попрямували в бік бази. Прийшовши на місце, я дуже зрадів, адже там сидів Олег, низький, пухлий і в окулярах хлопець, який попивав кока-колу, граючись кришечкою від пляшки.
О, Сашка!
Зрадів Олег і кинувся мене обіймати.
Як тебе занесло в наші краї?
Я розповів про свою ситуацію і ощасливив його інформацією про те, що залишусь у селі до кінця літа. «Як ви взагалі тут поживаєте? Що цікаво, що нового?» – запитав я.
Та все як і раніше.
Махнув рукою Ваня.
По стріті сидимо тут, час вбиваємо.
Ні, ну це не діло, я приїхав, а у вас тут так скучно. Давайте щось придумувати, як раніше. Пішли в закинутий сарай, там точно щось цікаве знайдемо.
Ми б з радістю.
Сказав Іван, нарешті допивши свій кефір та доївши булку.
Але знесли його цієї весни. Приїхав трактор, все порівняв. Зараз город голови села на тому місці.
Ну і ну, розчаровано вздихнув я, аж раптом поза стінами нашої бази зашелестіло листя і почулись голоси.
Ану тихо.
Цикнув Олег, і всі вмить затихли в очікуванні побачити дорослих або ще якихось небажаних гостей.
Тук-тук, можна?
Дзвінкі дівчачі голоси і сміх порушили нашу тишу. При вході до лігва стояли дві стрункі красуні – Оля та Маша. Це також дівчата з нашої компанії. Минулого літа Олег пробував закадрити Олю, але вона делікатно дала зрозуміти, що йому потрібно пити менше коли і зайнятися спортом. Зараз же ж Оля стала ще гарніша, аніж була минулого літа. Пройшов рік з того моменту, коли ми з нею бачились востаннє. Її каштанове волосся розвивалось від найменшого пориву літнього вітру, а глибокі зелені очі мило мружились на сонячному світлі, від чого на її щоках з'являлись ще миліші ямки.
Ау, Сашко, що це ти завис? Я розумію, що заскучав, але ти хоч привітайся, а вже потім задивляйся.
Насмішкувато сказала Оля і впала в мої обійми. В ніс ударив такий рідний і знайомий запах квітів, духів і ще чогось такого, чим пахла тільки вона. Чесно кажучи, Оля давно мені подобалась, але через невпевненість у собі і через велику відстань між нами я ніколи не робив ніяких спроб для розвитку наших стосунків. Все одно літо не безкінечне і доведеться розходитись. Натомість Машка, подруга Олі, мене постійно дратувала. Це риже дівчисько завжди влізало між нами і портило всі моменти разом. Я підвівся, підійшов до Маші, приобняв її. У веселій компанії день пролетів майже непомітно. За обговоренням новин та жартами я й не помітив, як сонце сховалось за обрій, а на дворі почало холодати. Просиділи ми тоді до пізньої ночі, пили солодку воду, їли чіпси, сміялись, потім розвели вогонь, щоб відлякувати комарів, і говорили про все на світі. Повернувшись додому майже опівночі, я зустрівся з поглядом бабусі, яка з докором, але все ж по-доброму дивилась на мене.
Ну що, вечеряти будеш?
Запитала вона. Та ні, ба, я вже завтра, відповів я і побіг до себе в кімнату. Так би і пройшло моє літо, якби в один з вечорів нашій компанії не стало скучно, і ми не вирішили б пошукати трохи пригод на одне місце. На базі зібрались я, Ваня, Олег, а також Оля та Маша. Грали в карти і думали, куди б піти і чим зайнятись.
Можливо, в хованки зіграємо.
Запропонував Олег.
Та ну, це якось по-дитячому.
Засміявся Ваня.
Хоча можна зіграти в хованки на кладовищі.
Де?
Аж підскочила Оля.
Я, звичайно, хочу пригод, але ж не таких.
Та годі вам, просто хованки скучно. А ось на кладовище саме то. Зберемось опівночі і будемо ховатись по черзі. Хтось ховається, а інші шукають. І так на час. Кого найдовше шукатимуть, той і виграв.
Звучить прикольно, підтримав я, а Оля тільки вражено подивилась на мене. Сам по собі я був досить тихий і рідко влазив у різні авантюри, але ця гра – це був мій шанс проявити себе перед Олею, показати, який я сміливий, і похизуватись перед нею, можливо, десь допомогти, налагодити, так би мовити, контакт.
Ну і чудово.
Зробив висновок Ваня.
Тоді рівно опівночі біля кладовища.
Сказав він і побіг додому. На базі залишились я, дівчата і Олег, по вигляду якого було чітко видно, що він вже 10 разів пожалів про свою ідею з хованками. Машка ж дивилась на мене глузливо, ніби очікувала, що я втечу або відмовлюсь. Але рішення вже було прийнято, ми розійшлись по домах і почали чекати ночі. Опівночі я тихенько встав з ліжка і відкрив вікно. Втікати через хату було б надто небезпечно, адже скрипуча підлога з легкістю могла б розбудити бабу з дідом, тому набагато кращим варіантом було вислизнути у вікно. Я обережно прочинив раму і перекинув ногу через підвіконня. Ногою намацав велосипед, який я завбачливо залишив з вечору, і ступив на нього. Таким чином, спираючись на раму свого залізного коня, я обережно спустився з вікна і побіг в сторону хвіртки. Кладовище, про яке казав Іван, знаходилось на окраїні села і вважалось закинутим. Воно сполучало село з лісом. Чим глибше в ліс, тим старіші могили. За територією давно ніхто не доглядав, адже у селі було ще одне, нове кладовище, а про старе згадували тільки старожителі. Коли я підійшов до брами, то всі вже чекали на мене. Атмосфера була гнітюча, моторошна, небо було затягнуте хмарами, і місяць лише час від часу випливав з-за них та освітлював землю.
Ну що, ви готові?
Бадьоро сказав Іван, на що Оля з Машою тільки сильніше обійнялись, а Олег хотів був щось заперечити. Проте Іван не дав йому почати говорити і сказав.
Ну от і чудово. Я перший. Ви рахуйте до 50, а тоді включайте таймер і йдіть шукати. Як тільки знайдете, таймер виключайте.
Я стримано кивнув і почав рахувати вголос, а Ваня забіг на територію кладовища через велику перекошену браму та розчинився в темряві. 1, 2, 3. Ви взяли ліхтарики? Вставив я своє запитання поміж цифр.
Ми так.
Відгукнулись дівчата, і в руках спалахнули яскраві промінці жовтого світла. Олег зніяковіло глянув на мене. 8, 9, на, простягнув я йому ліхтарик. 10, 11. Я знав, що комусь знадобиться, тому взяв 2. 12, 13. На годиннику вже було за північ, небо ставало все темнішим, а я все швидше наближався до числа 50. 48, 49, 50. Пішли, скомандував я, і наша компанія з 4 осіб рушила в бік кладовища.
Ну і моторошно тут.
Сказала Оля, натрапивши променем світла на старий хрест, який вже перекосився від часу.
Ось зараз швиденько його знайдемо і підемо додому, а то ну його, страшно.
Прокоментувала Маша. Я ж мовчки ішов перший та оглядав територію, кидаючи світло ліхтаря то в один, то в інший бік. Близько 10 хвилин пройшло з моменту початку пошуку, і наша цікавість почала змінюватись на тривогу. Ми все глибше заходили до кладовища та рухались у бік лісу. Від Івана навіть сліду не було.
Добре сховався, зараза, хоч би листком пошелестів.
Стиснувши зуби, сказав Олег, а Машка тільки сильніше притислась до Олі.
Ой, що це?
Зойкнула Оля, направивши свій ліхтарик на землю біля однієї з могил. В світлі ліхтаря виблискував ланцюжок з хрестиком. Підійшовши ближче, я придивився. Це випадково не ланцюжок Івана. На вигляд новий, наче лежить тут недавно, та й хрестик на ланцюжку такий самий, як у нього.
Це точно його.
Підтвердив Олег.
Тут ще застібка трохи зігнута. Ваня жалівся на те, що його важко знімати та одягати.
Блін, це вже зовсім не смішно. Чому він тут, а не на шиї в Вані?
Роздратовано, але з нотками явного страху сказала Маша. Думаю, це його черговий прикол. Заплутати нас хоче, сказав я. Давайте ось як зробимо. Розділимось. Я піду в правий бік, ви, дівчата, в лівий, а ти, Олеж, прямо. Так ми швидше знайдемо Ваню і забираємось звідси. Дівчата зразу хотіли заперечити, але Олег підтримав мене, чого я і сам не очікував. Небо вже повністю було затягнуто темними хмарами. Якби не ліхтарики, то не видно було б навіть стежки між могилами. Отож ми розділились і кожен пішов у свій бік. Ні телефону, ні годинника я з собою не мав, тому точно сказати, скільки часу я йшов, не можу. Але по відчуттю цей час тривав вічність. Всі могили почали плутатись, здаватись схожими одна на одну, а розум з кожним кроком ставав туманним. Але в якийсь момент мій туманний розум прорізав жахливий дівчачий крик. Він був настільки неочікуваним і пронизливим серед цієї темної та тихої ночі, наче грім з ясного неба. Морок і туманність враз зникли, і я стрімголов побіг на звук. Крик не вщухав, а тільки голоснішав, чим ближче я до нього наближався. Аж ось я стою поруч з Олею та Машею. Оля заспокоює Машу, яка просто кричить і показує на одну з могил. Я перевів погляд, і всередині все похололо. Машин крик вмить віддалився, розум знову став туманним, а перед очима з'явилась туманна пелена. Я потрусив головою і спробував ще раз зафокусувати свій погляд на тексті, який був на могилі. Мельник Іван Ігорович, 1989-2005 роки. Ноги різко стали ватними, і я сів на землю. Маша перестала кричати, але її все ще трясло.
Що це?
Запитала Оля, дивлячись на мене. Не знаю, відповів я. Схоже, що це Ваня. Після моїх слів Маша знову заридала вголос.
Що будемо робити?
Максимально стримано запитала Оля, хоча по її очах я бачив, що вона ось-ось також розплачеться. Іти до виходу, твердо сказав я, зібравши всю свою волю в кулак.
А як же ж Олег?
Схлипуючи, обернулась Маша. Точно, Олег, я й не помітив, що він не з нами. Сподіваюсь, зустрінемо його по дорозі до виходу, відповів я і допоміг Олі підняти Машу з землі. Все, пішли, вже більш твердо та впевнено сказав я.
Йшли мовчки, прислухались до кожного звуку, тільки шелест листя та землі під ногами було чути тієї ночі. І ось вона, довгоочікувана пряма дорога до виходу, тільки воріт не видно. Ми точно туди йдемо, уточнила Оля. Та наче так, невпевнено знизав плечима я і продовжив рух уперед. На місці воріт були старі похилені могили, серед яких одна виділялась. Коваленко Олег Вікторович, 1989-2005 роки. Ледь чутно пролепетав губами я і обернувся до дівчат. Маша затулила рот руками і кричала, не видаючи жодного звуку, а Оля стояла бліда, як ніколи. Місяць, який на долю секунди виглянув з-за хмар, освітив її злякане обличчя і заплакану Машу.
Куди далі?
Пригніченим голосом проскиглила Оля. Не знаю. Мій план показати себе як сміливого і крутого хлопця руйнувався на очах. Потрібно було приймати рішення, і я його прийняв. Давайте зіграємо в хованки,
Ти збожеволів, які хованки?
викрикнула Маша і продовжила плакати, розуміючи, що ми застрягли тут назавжди. Ну, коли ми почали грати, то вихід з кладовища зник. Можливо, якщо почати грати ще раз, то він з'явиться,
Саш, я очікувала від тебе кращих ідей.
зневірено прокоментувала Оля.
Але раз інших варіантів немає, давай пробувати. Рахуй до 50, а ми з Машею підемо ховатись.
Цілу ніч я бродив по лабіринтах закинутого кладовища, заходив вглиб лісу, невідомо як повертався звідти, шукав Олю, шукав Машу, шукав вихід. Тільки вистачило мене ненадовго, без сил я впав біля одного з старих дерев і заснув. Проснувшись від холоду, я не зразу усвідомив, де я. На траві була роса, понад могилами стелився туман, а небо починало світлішати, готуватись до світанку. В моменті перед моїми очима постали всі вчорашні події, і я схопився на ноги. Перед моїми очима в кінці доріжки, на якій я стояв, виднілись ворота, вихід з кладовища. Я, недовго думаючи, рванув до них. Баба з дідом все ще спали. Я, обережно опираючись на велосипед, переліз через підвіконня і заповз в кімнату. Швидко скинув одяг, протер ноги від землі і ліг на ліжко. Спати не хотілось, могили Вані і Олега не виходили з голови. А де ж Оля і Маша? Я їх так і не знайшов. З цими думками я й сам не стямився, як заснув. Прокинувся я від крику півня і дзенькоту посуди на кухні. Обережно виглянув з кімнати і побачив тата.
Добрий ранок, козаче!
Привітався він.
Сьогодні кінець твоїм каторгам, забираю тебе назад у місто.
Як, уже? Перепитав я, але ж ще не кінець літа.
Знаю, але у мене справи по роботі з'явились. Мушу їхати у відрядження, тому забрати потім тебе не зможу. Через це забираю зараз. Чи ти не радий?
Звісно, радий, невпевнено промовив я. Тільки збігаю з друзями, попрощаюсь.
Біг я не на базу, біг я на кладовище. В сонячному світлі воно виглядало не так моторошно, як вчора. Зупинившись перед ворітьми, я на секунду завагався, чи варто заходити, але все ж ступив на стежку. Кладовище зустріло мене все тими ж похилими пам'ятниками, старими хрестами, і серед них було ще дві свіжі могили – Оліна та Машина. Тато забрав мене в місто. З тих пір я в селі не бував. Пройшло 3 роки, зараз мені 19, а я все ще пам'ятаю кожну деталь тієї ночі. Поїхати ще раз в село боюсь, хоча батьки неодноразово пропонували, а баба з дідом питали за друзів. Як довго я ще зможу приховувати цю таємницю, не знаю. Як тільки засинаю, щоразу бачу друзів, які кличуть мене до себе.